Зимовий посів дозволяє розсаді розвиватися в захищеному середовищі, що імітує природні умови на відкритому повітрі. Січень – ідеальний час для зимового посіву багатьох багаторічників, піддаючи їх впливу холоду, необхідного для проростання. Холодна стратифікація – це період у кілька тижнів при температурі близько 4 градусів Цельсія, залежно від рослини. Після зимівлі на вулиці насіння проросте, коли умови природним чином стануть придатними для кожного виду. Зимовий посів – це весело і просто. Він також зручний для вирощування практично будь-якого насіння. Цей метод сприяє розвитку міцної кореневої системи, забезпечуючи ранній старт для здорового росту, цвітіння і плодоношення, продовжуючи сезон. Уже в січні можна посіяти безліч однорічних і багаторічних рослин. Серед багаторічників зверніть увагу на ті, які розмножуються самосівом, вони найбільш надійні. До них відносяться багато місцевих видів, які залишаються в стані спокою до відповідних умов для проростання. Але не обмежуйтеся тільки ними, навіть ті рослини, яким не потрібна холодна стратифікація, можуть бути посіяні взимку. Зимовий посів використовує прості підручні матеріали для створення ізольованого середовища для насіння і розсади. Міні-теплиці захищають саджанці від холоду, піддаючи їх природним умовам саду, навіть снігу. Це означає, що вам не доведеться гартувати розсаду перед висадкою. Цей метод економічний, економить простір і догляд, необхідний для вирощування розсади в приміщенні, і дозволяє почати посів раніше. Ось найкращі багаторічники для зимового посіву в січні. Аквілегія – водозбір. Назва – аквілегія. Ботанічна назва – Aquilegia spp. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – 30-90 см. Зони морозостійкості – 3-8. Аквілегія – це ніжний багаторічник з витонченими спадають квітками і красивими складними листям. Квітки бувають різних відтінків, від насичених червоних і жовтих до ніжних блакитних, фіолетових і рожевих. Колібрі люблять їх трубчасті квітки, а птахи харчуються насінням восени. Два місцеві види добре підходять для зимового посіву – Aquilegia canadensis, червона аквілегія, з червоними та жовтими квітами та Aquilegia coerulea, блакитна аквілегія скелястих гір, з фіолетово-білими квітами. Аквілегія росте на узліссях лісів, галявинах і берегах річок. Їй потрібна холодна стратифікація протягом 30 днів або більше. Сійте насіння поверх ґрунту, злегка присипавши землею. Рудбекія. Назва – рудбекія.
Ботанічна назва Рудбекія фугда. Освітлення – повне сонце. Висота 45-90 см. Зони морозостійкості 3-9. Рудбекія ще один північноамериканський багаторічник, стійкий до спеки, вологості та посухи. Її золотисті квітки з темною серединкою цвітуть з літа до заморозків. Рослина добре розмножується самосівом. Йому потрібна холодна стратифікація, тому зимовий посів ідеальний. Після цвітіння видаліть зів'ялі квіти, щоб продовжити цвітіння, але залиште кілька для птахів. Дельфініум. Назва – дельфініум. Ботанічна назва – Delphinium spp. Освітлення – повне сонце. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 3-9. Дельфініум – велична рослина з високими стеблами і великими синіми квітками. Холодна стратифікація допомагає насінню проростати, а зимовий посів захищає їх від хвороб. Рослина віддає перевагу добре дренованим ґрунтам і не любить перезволоження. Молочай метеликовий. Назва – молочай метеликовий. Ботанічна назва – Asclepias tuberosa. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 3-9. Це важлива рослина для метеликів-монархів, оскільки вона служить кормом для гусениць і джерелом нектару для дорослих особин. Сійте насіння в кінці січня або лютому, щоб дати їм період холоду. Будьте обережні при пересадці, щоб не пошкодити коріння. Ехінацея. Назва – ехінацея. Ботанічна назва – Екінеша перперія. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота 45-150 см. Зони морозостійкості 3-9. Ехінацея – класичний північноамериканський багаторічник, який приваблює запилювачів. Їй потрібна холодна стратифікація, тому зимовий посів – відмінний варіант. Рослина стійка до посухи і спеки, але краще цвіте при регулярному поливі. Айстра. Назва – астра. Ботанічна назва – Symphyotrichum spp. Освітлення – повне сонце. Висота 30-180 см. Зони морозостійкості 3-8. Айстри цвітуть восени, коли більшість рослин вже відцвіли. Їх дрібні, але рясні квіти приваблюють метеликів та інших запилювачів. Пересаджуйте розеясаду в кінці весни. Рослина любить вологий, багатий ґрунт. Анісовий ісоп.
Назва: анісовий ісоп. Ботанічна назва: Агасточ фоеникулам. Освітлення: повне сонце або півтінь. Висота 60-150 см. Зони морозостійкості 5-9. Ця рослина з ароматними листям і фіолетовими квітками, улюбленець бджіл і метеликів. Сійте насіння взимку, щоб дати їм період холоду. Рослина невибаглива і цвіте все літо. Люпин. Назва: люпин. Ботанічна назва: Лупинас spp. Освітлення: повне сонце або півтінь. Висота 30-150 см. Зони морозостійкості 4-8. Люпин прикрашає сад яскравими квітами і покращує ґрунт, фіксуючи азот. Сійте насіння в січні, щоб отримати раннє цвітіння. Монарда, дикий бергамот. Назва: дикий бергамот. Ботанічна назва: Менарда фестулоса. Освітлення: повне сонце або півтінь. Висота 90-120 см. Зони морозостійкості 3-9. Ця рослина з рожево-фіолетовими квітками приваблює бджіл і метеликів. Зимовий посів допомагає насінню прорости. Забезпечте хорошу циркуляцію повітря, щоб уникнути борошнистої роси. Флокс. Назва: флокс. Ботанічна назва: Флакс паникюлата. Освітлення: повне сонце або півтінь. Висота 60-120 см. Зони морозостійкості 4-8. Флокс цвіте все літо, залучаючи метеликів і колібрі. Сійте насіння в січні для раннього старту. Пенстемон. Назва: пенстемон. Ботанічна назва: Пенстемен spp. Освітлення: повне сонце або півтінь. Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 4-9. Ця рослина з дзвоновими квітами відмінний медонос. Сійте насіння взимку, щоб дати їм період холоду. Деревій. Назва: деревій. Ботанічна назва: Екілея милофалеум. Освітлення: повне сонце. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 3-9. Це невибаглива рослина з довгим періодом цвітіння. Сійте насіння поверх ґрунту, злегка притиснувши їх. Лаванда. Назва: лаванда. Ботанічна назва: Лавандула spp. Освітлення: повне сонце. Висота 40 см.
Зони морозостійкості 5-9. Лаванда любить сонце і добре росте в сухих умовах. Сійте насіння неглибоко в січні, щоб дати їм період холоду. У холодних регіонах вирощуйте її в контейнерах. Зимовий посів – відмінний спосіб отримати міцну розсаду без зайвого клопоту. Спробуйте цей метод, і ваш сад буде цвісти раніше і рясніше.